Що, подивимося це? Цікаво? Давайте, зараз, якщо що, з Філіпчиком все не те.
Собі величезну фабрику, де люди сидять перед камерою та вдають, що живуть щасливим та мрійливим життям. Але насправді їх умови настільки жахливі, що в це важко повірити.
Єбать. Єбать.
Так, я говорю про індустрію онлайн-стрімінгу в Китаї.
Єбать, то стрьомно виглядає, прямо інкубатор стрімінгу.
І ви будете шоковані, коли дізнаєтесь, що там насправді відбувається.
有些妹子可能五官长得特别立体，那可能是特别美的。
Ці дівчата працюють у маленьких тісних кабінках, часто без вікон і з мінімальним особистим простіром. Чому? Бо вони частина величезного конвеєра, де їх навчають сидіти по 6-12 годин щодня перед камерою, продаючи товари, співаючи, танцюючи і спілкуючись з випадковими людьми у, можливо, найдепресивніших офісах у світі, часто всього за $120 на місяць. Хоча в Китаї мінімальна заробітна плата встановлена на рівні $300 США. Тому пропозиція про $120 є явним порушенням трудового законодавства.
可一开始来，其实他是我们800块钱底薪招的一个主播，这几个月爆发，他连这几个月基本上。
У кожній кабінці є агент, який диктує, як вони повинні виглядати і вести себе, щоб привернути увагу глядачів.
天都住在这里吗？
我住在这里，因为不能没有一个男人嘛。
他们在镜头面前展示的是他们的一身才艺，但是线下生活中可能就是。
Ці жінки повинні постійно перевершувати себе, щоб отримувати чайові від аудиторії, що часто складаються з самотніх чоловіків, які намагаються купити увагу і розвагу віртуальними подарунками.
前提是这个人你是判断他
Дуже важливо визначити, які користувачі є великими марнотратниками.
是有足够消费能力的人。我今天
Справжній багатій не буде хвалитися своїми грошима у чаті з прямою трансляцією. Багачисти! Багачисти плюс в чат.
Тільки 0,01% з них може досягти справжнього успіху і заробляти від 30 до 45 тисяч доларів на місяць, тоді як інші залишаються в тіні, отримуючи мізерні гроші за свою важку працю.
Дякую, дуже дякую.
还有宝宝，桃子也该我们家了，马甲了，开心。
所有主播的主要收入来源是来源于粉丝他送的这个礼物。
哎，谢谢哈尼的龙蛋，谢谢最快乐男人。
现在我还差6万是7级。
Фанатом сьомого рівня? Що це взагалі значить? Зараз вона відділяє лише 10 тисяч доларів від того, щоб стати фанатом сьомого рівня.
我现在这个号是48万。
Інфлюєнсер-ферми або інкубатори для інфлюєнсерів здебільшого орієнтовані на збільшення продажів і отримання високих прибутків. В Китаї більшість споживачів не довіряють традиційній рекламі, тому такі блогери стали надійним джерелом інформації.
Подиви, який інкубатор блогерський, стрімерський.
І все більше китайських компаній рекламуються в основному через них.
目前我们公司大约有200多名主播，可能先到公司培训一两个月，然后呢会在公司 这20几个直播 间里面进行直播。
Протягом цього часу вони працюють у більш ніж 20 стрім.
等到他出行定个出行之后，他们就可以拿着设备回家直播。
Їхня мета – перетворити молодих дівчат на блогерів, використовуючи пластичну хірургію та тренувальні табори.
Твіч-хата.
Щоб зрозуміти, чому інфлюєнсер-ферми стали такими популярними, треба поглянути на індустрію онлайн-шопінгу. Ця маркетингова стратегія побудована на прямих трансляціях, де стрімери показують продукти, які глядачі можуть купувати в режимі реального часу.
辨识的8块，
8块，
10块，啄木鸟的鞋子
Телемагазини.
19。
Багато з них спеціалізуються на певних платформах, такі як прямі продажі на Alibaba або стрімінгові платформи, де вони продають власні лінії продуктів.
一个星期会安排，就是每天下午都会安排一节舞蹈课，还有其他的音乐培训课，然后也会有一些是新的工作新的一些主播，还有一些是之前有一些比较已经是经过这个
Вони ще там тренуються, танці якісь вчать, щоб В Китаї.
А це де? Це де взагалі?
Це явище вже давно поширено в Південній Кореї, Китаї, Індонезії та інших азійських країнах. З 2022 року торгівля через прямі трансляції стала багатомільярдною індустрією. Це вже величезний бізнес, який приносить мільярди доларів. Але з початку 2023 року, коли це стало ще популярнішим, люди почали говорити про це як про щось негативне та дистопічне.
花了很大一部分钱砸在了他们的线下的。其实我现在感觉，主播圈，有点像一个未成
Ну, до речі, я знаю, що таке робили по твічу. Ну, типу, це не нова штука, таке навіть з твіч-стрімерами роблять. І навіть у нас в Україні я чув, що таке робили.
Просто Китайці це виводять на якийсь безглуздий рівень фанатизма йобнутого нахуй.
Ну, це 100%.
Типу, ну це реально існує. І понятно, що це обдирання людей-стрімерів самих. Якщо він йде під проект туди, то він ніколи не доб'ється успіху. Типу, це буде не його успіх, а успіх тих, хто організував це все. Але, типу, ну, коли оце такий інкубатор, де вони стоять, блядь, в кабіночках якихось, всі якісь танці вчать, щось там ще таке робиться.
Це як лейбли беруть супер ноунеймів і, типу, їх просувають і підписують контракти на 20 років і мають з них гроші, а ті там, ну, ті мають популярність і трішки грошей.
типу, ну.
反正圈子里边的模特 大大小 小 都会做一些整容。
Звані моделі в тій чи іншій мірі зробляють собі пластику.
如果想完善一下的话，平行双眼皮应该是第一步吧。
Мало хто на Заході чув про компанію Рухан, але в Китаї вона стала однією з кількох інкубаторів для інфлюєнсерів, які змінили обличчя електронної комерції в країні. Ця компанія розташована в багатоповерхівці в промисловій частині Чанчжоу. Там інфлюєнсери, яких називають KOLs, Key Opinion Leaders та Wang Hongs, що означає онлайн-зірки, працюють 8 годин на день, створюючи контент.
上车。20位家用插排，材质坚固不易坏，改造10块钱上车。苹果安卓快充破价。
Є сотні тисяч цих Ванг Хонгс, які постійно публікують, просувають, позують, пояснюють і рекомендують різні речі по кілька разів на день на десятках платформ. Сотні працівників відповідають на запити клієнтів, займаються логістикою і редагують фото для безлічі зірок Рухан. Ринок електронної комерції в прямому ефірі в Китаї виріс на 280% і досягнув 171 мільярда доларів США. З понад 802 мільйонами активних інтернет-користувачів, що перевершує населення США, Бразилії та Індонезії разом узятих, Китай має найбільший ринок соціальних медіа у світі.
会有压力，因为你想现在的美女真的是越来越多了。我以前最长的时间直播的时候，
А взагалі супер easy шлях, це якщо ти європеєць і починаєш вести якісь китайські соцмережі.
Якщо знаєш китайську мову і китайською, да.
Все, це пізда. Тобі взагалі нічого не треба вкладати в просування. Тебе просто будуть дивитися, тому що ти європеєць.
Угу.
Це дуже класно. Наш знайомий жив в Китаї довгий час, почав вести там соцмережі, що в нього за 2 дня, скільки він казав, набрало, щось там мільйони переглядів.
Я не знаю.
我以前最长的时间直播的时候，一天可以达到10多个小时。因为我觉得就是，别人长得已经比你更漂亮了，然后也比你更优秀了，然后我觉得自己要更努力，然后才会有更多人喜欢。老头，你是最棒的，fighting！
За останніми даними, в країні налічується майже 15 мільйонів професійних стрімерів. Але більшість з них заробляє дуже мало. Лише 2% стрімерів отримують 80% всіх доходів, а інші ледве зводять кінці з кінцями.
美，男人为你舔鞋都愿意。
Топ-стрімери, які знаходяться на вершині індустрії, отримують вигоди від значного впливу на ринок завдяки своїм високим переглядам. У той же час звичайні стрімери щодня борються з порожніми студіями, докладаючи значних зусиль для залучення глядачів, часто отримуючи за це мінімальні
В болоті коперсаються. Єбать.
Так там, да, сестра жила в Китаї, і її постійно намагались таємно сфоткати на телефон, вона ще й висока, і з ростом 1,70 м. Люда, моя однокласниця, вона так само постійно китайці отак от їх фоткають. Ну, і типу, вони навіть не намагаються прикритися, типа, зробити це безпалівно. Вони просто отак буває, отак.
Достаю телефон і тебе фоткаю.
Угу. Що всі в Китаї? Так ми ж вчилися в лінгвістичному, а звідти дуже багато хто в Китай пиздує. Ну, я взагалі вчився на перекладача китайської.
А Людка моя однокласниця, вона також вчилась в КНЛУ і також в Китай поїхала викладати англійську дітям.
Що це?
І з чоловіком разом.
送来的花花，谢谢洛哥，谢谢。
На деяких платформах панує хаос, а деякі стрімери обманюють глядачів, продаючи підроблені товари. Прикладом є історія 21-річної Лян Шанман. У березні її засудили до 11 місяців ув'язнення і оштрафували на 80 тисяч юанів за обман. Вона вигадала історію про те, що вона сирота, яка живе в бідності і змушена працювати на полях. Лян зняла понад 500 відео, де зображала себе у важких умовах, і почала
Блядь, це мене Лебіга так підставити хотів. Це він про мене спеціально таке вигадав, щоб мене на 11 місяців посадили.
продавати місцеві делікатеси, викликаючи співчуття глядачів. Вона зібрала майже 4 мільйона підписників і заробила понад 10 мільйонів юанів. Але з'ясувалося, що її відео були зрежисовані. Також вона нагнала армію ботів, створюючи ілюзію популярності. Розслідування показало, що її батьки живі, а будинок у відео був підробкою. Її команда також маніпулювала коментарями і
Піздець.
Я в ахуї.
продажами, створюючи ілюзію популярності.
陈杰林，然后来自湖南大学，今年20岁。
为什么说想来应聘当主播呢？
赚钱啊。
Іноді історії про те, як швидко розбагатіти через живі трансляції, надмірно підбадьорюють багатьох молодих китайців до спроб щастя в цій галузі. Згідно з опитуванням WeChat про те, на що орієнтуються сучасні молоді люди у плані зайнятості,
Блін, ну стосовно оцього їх вічату, це, звісно, супер-мега заздрість в мене. Ну, я не знаю, мабуть, воно дуже сильно контролюється державою. В цьому це мінус, що в тебе все.
Для цього воно і зроблено в першу чергу.
Да, що в тебе все в одному місці. Але якщо відкинути цей супер-мега важливий нюанс, то як для звичайного користувача це пиздець як зручно. В тебе все в одному застосунку. Це і месенджер, і банкінг, і соцмережі, і ну там прям все, абсолютно все в Вічаті відбувається. Це дуже прикольно.
Щоб все контролювати, да.
Але, ну да, є один нюанс.
майже 62% з 10 тисяч опитаних нещодавніх випускників заявили, що розглядають можливість роботи в нових професіях, таких як інтернет-знаменитість або лайв-трансляції.
Там щось я бачила про 1000 Зеленського, та що Зеленський всім, хто в Україні, виплачує 1000 гривень. Чув за це?
Угу.
І за те, що якщо там щось реєструєшся, коли ти там галочку ставиш і передаєш дані про свій банкінг і всі свої операції, які ти в банкінгу производиш.
Передаєш, типу.
Я міг би заробити грошей на все життя за кілька років. З цією думкою багато молодих людей прагнуть спробувати свою удачу.
Вночі під міським мостом або в кутку на ринку всі стрімери стоять, сидять, чоловіки та жінки однаково співають і танцюють. Їхні очі зосереджені на мобільних телефонах, вони не звертають увагу на натовп навколо.
Оце я бачив, де вони тупо на вулиці.
На березі річки Сяньцзянь в першій годині ночі можна побачити неймовірні речі.
Якась епідемія стрімерства.
Деякі стрімери миють волосся соєвим соусом, а дехто просто катається по землі. Такі сцени відбуваються на вулицях
Стрімер-апокаліпсис. <laughs> Реально, сука, це як зомбі-апокаліпсис, тільки стрімерський.
Чанша, провінції Хунань, де сотні стрімерів працюють до самого світанку. Вони збираються в групи, створюючи кола світла під мостами, щоб проводити свої прямі трансляції.
不好的时候，我就是播一天就是半个小时、6个小时，可能也有10块、50块。
Скільки?
8 годин на день — це 1,5 долара. А, 1,5, 7, ну або може 5.
Да.
Піздець.
如果好的时候，就是可能有五六百，啊，三四百很正常的。那好的时候五六百， <laughs> 不是说每天都有这 么多。
Але не кожен день буває так багато.
Багато людей задаються питанням, чи дійсно індустрія стрімінгу настільки прибуткова, що стрімери змушені виходити на вулиці.
Угу. Багато.
Одна з місцевих стрімерок зізналася, занадто багато стрімерів працюють у приміщеннях, ринок перенасичений. Вона плаче, кажучи, що занадто холодно. Іноді я не можу витримати, коли температура опускається до нуля. Але щоб заробити більше грошей, їй доводиться працювати вночі. Інший стрімер сказав, що люди часто дивляться на них з презирством і запитують, чому вони стрімлять вночі. Тому вони обирають місця подалі від житлових районів.
Тут якийсь реально, диви, піздець просто відбувається, що стрімери в них як якісь там прокажені бомжи, знаєш, типу, чисто скоро будуть шагатися.
Мені це, знаєш, на що схоже виглядає? Як раніше оці, типу, такі базарчики були, де бабуськи отак вдоль дороги сидять, продають все щось своє. А це бабуськи на базарчику нового часу.
Ця діяльність привернула увагу влади. За даними агентства Jimmy News, у квітні минулого року поліція Гуйліна почала боротьбу з порушеннями, пов'язаними з вуличними стрімерами, але це лише привернуло до них більше уваги. Деякі стрімери набрали понад 10 тисяч підписників за кілька годин трансляцій і заробили понад 50 тисяч юанів за ніч. Однак інсайдери індустрії кажуть, що хоча вуличний стрімінг здається роботою з низьким порогом входу і високими доходами, насправді лише небагато людей заробляють на цьому великі гроші. Багато хто вважає, що цей хаос із прямими ефірами вказує на зростання безробіття в Китаї. Пандемія та конфлікти США, які змусили іноземні компанії піти з країни, створили проблеми з роботою. Люди на базовому рівні суспільства перебувають у кризі. Однак для північного сходу, де рівень безробіття зростає з року в рік, а міграція населення збільшується, стрімінг є однією з небагатьох низькопорогових високооплачуваних професій, які можуть знайти молоді люди. Використовуючи перевагу бонусу трафіку від платформи, північно-східні стрімери можуть заробляти в середньому 10 тисяч юанів на місяць. Стати зіркою-інфлюєнсером здається дуже круто і вигідно. Популярність, гламурний спосіб життя та високі зарплати приваблюють багатьох. За даними китайської компанії Tencent, 54% студентів обирають кар'єру онлайн-знаменитості як свою мрію. Компанії, як Рухан, шукають молодих дівчат, які сподобаються їхній аудиторії.
金河就是因为现在我们越发的想把金河做成那种一线的大主播，然后所以说我们现在对金河要求比较严。
Прикиньте, це, мабуть, єдині люди, які продовжують ходити з цими, з селфі-палками.
Наприклад,
Коли ви в останній раз бачили людину з селфі-палкою? Тільки, бляха, коли дивлюся якийсь закордонний контент і бачу, що там отакі стрімери ходять.
Угу.
Наприклад, Вія, яку підтримав інкубатор Ксінхе, стала дуже відомою. У неї понад 80 мільйонів підписників, і вона продала товарів на 8 мільярдів доларів на Taobao. Проте влада видалила її аккаунт і оштрафувала на 210 мільйонів доларів.
Леви з палкою ходили. Ну, їх багато, може це може їх виправдати, що вони, мабуть, отак Блять, серйозно, вони з селфі-палкою ходили? Я не знаю, тут немає виправдання ніякого.
现在进入了互联网时代，中国的年轻人其实已经慢慢的完全的互联网化。那所以说，在互联网上我们需要多元化的。
У Китаї також є понад 1,5 мільярда акаунтів для коротких відео, що означає, що приблизно одна з кожних 100 людей є стрімером. Основні платформи завантажують близько 80 мільйонів відео щодня.
Мої любимі відоси.
OK，我先给大家讲一下怎么样走进土豪的世界。
Сьогоднішня мета – це подорож у світ багатих людей. Це я коли вам розповідав, як я купую лід, не заморожую його, а купую в пакетиках лід. <laughs> Подорож у світ багатих людей.
Чи я, коли я розказую, що б я вам подарила, якщо б в мене було багато грошей.
<laughs>
多拉几个土豪，有些妹子可能五官长得特别立体，那可能是特别美的那种路线。那但有的妹子可能长得没 有 那 么漂亮，那么
Інші з вас не дуже гарні.
Щоб виділитись серед маси великих очей, маленьких ротів та гострих підборідь, деякі бренди класу люкс, такі як Gucci, почали використовувати віртуальних інфлюєнсерів.
Ці цифрові моделі носять останні колекції від брендів
А що це за канал?
Подобається тобі?
Да, дуже хороша подача, картинка.
HOVRAH, HOVRAH.
А, я підписаний вже.
Ти підписаний.
та виглядають так само ефектно, як і реальні.
Класне відео.
Уявіть собі, ви гортаєте стріми на Taobao о 4 ранку, і там реально кипить життя. Поки більшість людей сплять, купа стрімерів презентують продукти, роздають знижки в ці ранні години. Вони штучно створені клони реальних стрімерів. Завдяки сучасним технологіям, які можуть створювати реалістичні аватари, голоса та рухи, ці діпфейки стали дуже популярними на китайських платформах електронної комерції.
呢，就是把你的人形象克隆完之后，替代主播的工作，帮你在直播间24小时做直播。
Зараз стрімінг – це головний маркетинговий канал для брендів у Китаї. Інфлюєнсери на Taobao,
І у нас так має бути, бренди, ну коли ви вже зрозумієте це, коли ви прийдете з рекламою на Twitch, стрімінг, подивіться на Китай, стрімінг – це майбутнє, просто візьміть свій товар, принесіть сюди, його нормально прорекламують.
Douyin та інших платформах можуть укладати великі угоди за кілька годин.
13块带走，
拖鞋9块9，包邮还到家。
包邮还到家，
小空军300多，香草冰激凌3。
300上车。
Найвідоміші з них можуть продати товарів на мільярд доларів за одну ніч і стати справжніми зірками, але тренування стрімерів, їх утримання і налаштування техніки – це дорого для маленьких брендів, тому автоматизація цієї роботи виходить набагато дешевше. Зрозуміло, що ці цифрові стрімери не можуть змагатися із зірками електронної комерції, але вони цілком здатні замінити середньостатистичних інфлюєнсерів. Творці контенту, зокрема ті, чиї відео використовували для навчання їхніх AI-клонів, вже відчувають тиск з боку цифрових конкурентів. Влаштуватися на роботу стрімером стало складніше, а середня
А може AI ваш отак? Не може.
зарплата у Китаї знизилася на 20% порівняно з 2022 роком.
吉娜就是很酷的一个机车女孩，然后又很潮流。
Віртуальні інфлюєнсери стають дедалі привабливіші для люксових брендів, адже популярні хлопці та дівчата часто поводяться недобре.
А тепер уявіть, наскільки сильно себе закопують зараз всі, хто починають свій стрімерський шлях вітюбінгом, тому що замінити стрімера реального важко, але реально, наскільки простіше замінити вітюбера, наскільки простіше просто вже готову картинку, типу штучним інтелектом, ну там доозвучити вже, наскільки працює, якщо взяти англомовних стрімерів, вже дуже багато створюють зліпки за допомогою їх записів, їх голосів. Вже роблять так, що ти можеш з цим стрімером, типу з його штучною копією поспілкуватися. Скоро таке буде іншими мовами, українською в тому числі. Чого стоїть взагалі взяти, зробити зліпок цього вітубера, його просто мови, взяти його модельку, яка вже у всіх варіаціях проявлялася, ну, типу, і рух вліво, і рух вправо, рот відкритий так, рот відкритий так, І все.
Да.
І ці вітубери будуть не потрібні, тому що, ну, з якоїсь сторони це, звісно, може і в плюс вітуберу. Він може посадити собі штучного інтелекта, запустити свою трансляцію і сидіти дивитись серіал From. Але з якоїсь сторони в майбутньому може це бути і проблемою.
Але не забуваємо, що підкуплює людей в більшості. Частіше за все, це щирість і особистість, типу. Ну, да, є багато йобнутих, які будуть дивитися цих AI згенерованих стрімерів, оце все, але, типу, ну, все одно люди завжди шукатимуть щирість, типу, і справжність.
Ну да. В чому проблема поставити моє лице? В тому, що, ну, якщо ти не долбойоб, ти побачиш, що це згенероване лице, що це не справжнє я сижу. А по VTube модельки ні, не побачиш, тому що воно, ну, воно однаково, що так, що так.
Угу.
Можна навіть штучний інтелект не робити. Ти можеш просто, ну, модельку може будь-хто вирізати просто з попереднього стріма вітубера, наліпити і все.
Вітубер — це коли немає камери, замість камери моделька намальована.
It's SSD.
Yeah, he's M.2 as well.
Any nicknames? Spiders, would you like to know the directions to Harrison Temple?
Ну, бля, ти як з чатом GPT общаєшся, та і
Probably not. I
Ага.
все, типа, ну.
Рома Геній в ахуї був би від такого стрімера.
and do something evil.
Це повністю штучний інтелект. Це не людина спілкується.
Can you handle evil?
Ви ж чуєте, вона навіть трошки роботизовано спілкується.
There's a pool.
Візьмемо, наприклад, 23-річну японську дівчину Еріку. Вона зовсім не схожа на жодного інфлюєнсера, якого італійський люксовий бренд Gucci коли-небудь використовував у своїх маркетингових кампаніях у Китаї. Еріка – це штучно створений робот, розроблений Хіросі Ішигуро, директором лабораторії інтелектуальної робототехніки в університеті Осаки. Вона може говорити за допомогою синтезатора голосу, але ще не навчилася робити вирази обличчя. У світі інфлюєнсерів є цікаві відмінності між східними та західними аудиторіями. В Америці, наприклад, більш люблять автентичність, навіть якщо контент сценарний. В Азії ж люди віддають перевагу більш простішому та прямолінійному контенту. Ось чому так популярні цілодобові стрімінгові шоу.
Ну да, від ментальності залежить багато.
Да.
В нас ближче до Заходу, ну, до Америки таке саме, типу, люблять.
Ну, звісно.
Да. А тут.
Ну, ще багато, звісно, люблять треш-контент, бо звикли до російського твіча, але нічого.
Да.
Колись, я думаю, це закінчиться.
Угу. Але це отака ментальність у них. З своєю ментальністю стрьомно усвідомлювати, що така є, що тобі отак от просто хочеться, типу, якесь монотонне щось дивитися, нецікаве, неживе.
У Східній Азії, зокрема в Китаї та Південній Кореї, люди часто бачать інфлюєнсерів як частину великої спільноти або сім'ї. Інфлюєнсер тут не просто людина, а представник спільного способу життя. Глядачі відчувають, що належать до спільноти, об'єднаної навколо інфлюєнсера.
Але я рада, що у нас не так, тому що це як сумасшествие якесь, це якийсь хаос, хаос.
Та я завжди, коли отаке дивлюсь, мені аж страшно, аж кріпово.
<clears throat>
我们跟我主播培训的时我们就会说你要把你的整个的粉丝团。
Коли ми тренуємо наших стрімерів, ми кажемо їм ставитися до фанатів як до членів своєї сім'ї.
Ми тренуємо. <laughs> Ми що, школу заканчували там чи що? Філіпчик, ти заканчував школу там?
<clears throat> Пу-пу-пу.
Це довіра і лояльність допомагають збільшити продажі і просувати продукти.
给他刷钱应该刷了10来万，差不多。感觉他就是在你心中是一个明星的感觉。
Китай – це не єдине місце, де таке відбувається. З понад 900 платформ для стрімінгу і майже з 560 мільйонами потенційних глядачів, ця індустрія процвітає на самотності людей. І це питання не тільки Китаю. Це проблема для всього світу. В умовах глобалізації, коли здається, що ми всі стали ближчими, насправді ми стаємо ще самотнішими. Ці стрімери, які намагаються досягти успіху, і глядачі, які жадають уваги, але отримують тільки порожню ілюзію, це лише частина великої трагедії. Тож, друзі, дякую вам за увагу.
І вам дякуємо за увагу, за перегляд. Хто це подивився у нас на Ютубі, обов'язково ставте лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал і обов'язково відкривайте опис, переходьте на це відео оригінальне, також поставте лайк, передайте автору привіт від нас і підписуйтесь на його канал також, якщо вам сподобалось.